У нас весна! У нас квіти з базару трохи опадають, тому що куплені зі знижкою. Не купуйте квіти. Дорога студія, якщо ви мене бачите, то я вам чесно скажу.
Оля, ти така гарна, зливаєшся з чашкою Нескафе.
Олічка, дуже добре, що ти в нас блондинка. Якби в тебе було червоне волосся, якраз твоє бездоганне обличчя, як в контрасті червоного кольору, який тебе окружає.
Якщо не хочу сказати, що в мене є здібності до алкоголізму, то хочу передати вам, мої ж дорогі колеги, що я вас дуже люблю.
Мелю, да?
Але зараз ви вдвох купці виглядаєте, як ніби однополі.
Громадянина Житомира з правом безкоштовного молока в гастрономах.
І знижку в транспорті!
Дякую, так. Все це в нас буде і не тільки, тому що ми
На базарі.
Давайте поаплодуємо міському голові.
дійсно... Браво! Володимир Михайлович Дебой. Дійсно, біг на дорогу зайшов до нас, і якщо вже в нас є така чудова нагода, що ви у нас на сцені, я вам розкажу історію. Впродовж останніх місяців ми в підйомі шукали найкрасивішу, найстильнішу дівчину України. Мільйони заявок прийшли на нашу адресу. Дизайнери своїми прискіпливими очима вибирали її, фотографи придивлялися до її силуету і вибрали. Вона мешканка Житомира. Ця дівчинка Крістіна Зеленко здобула корону. Під ваші оплески зустрічаємо її. Просимо, Крістіночка. Крістіночка, у нас до тебе ще свої привітання ми тобі висловили, але зараз така чудова нагода, коли твій міський голова зможе тебе ще раз привітати і одягнути на твою розкішну маківку цю дорогоцінну корону. Отже, вам слово.
Я хочу сказати, що це подарунок всім нам, тому що саме житомирянка, саме Крістіна стала міс Підйом 2011. Вітаємо її! А я з великою насолодою, радістю хочу цю чарівну корону одягнути Крістіні і дійсно почуваю себе справжньою королевою. А ми тобою пишаємось. Удачі тобі!
Дякуємо. Давайте мені мікрофон і одягайте тоді корону. А, ти допоможеш. Під ваші аплодисменти, це так красиво! Крістіночка, ти можеш 2 хвилини, ну, 2 секунди сказати дякую?
Дякую велике. Мені дуже приємно сьогодні тут знаходитись. Дякую вам. Це для мене дійсно велика честь.
Доброго вам успіху в усіх ваших справах!
Ой, дякую. Тоді під ваші оплески Крістіна буде спускатися до вас, а ми попросимо зараз... Що ми маємо попросити? Все забула, боже, забула сценарій в машині. Ні, ми зараз попросимо на сцену Артема Кондратюка. Ви знаєте цього хлопця? Як не знаєте? Він також з Житомиру. Подивіться. Обов'язково, обіцяю, мужчина. Я, чесно, ви дочекайтесь мене після ефіру, я обов'язково вас зустріну от біля тої машини. Домовились? А дайте мужчині... Або дивіться, вже взаємна допомога. Дайте мужчині гроші, люди, по гривні. Або дивіться. Молодець, милосердя в Житомирі. Ще хтось, допоможіть мужчині.
Ось ще дівчинка дає гривню. 6 гривень мужчини. Боже, бачите, які добрі люди в Житомирі. Ваші? Ще, будь ласка, щедрий парубок. Все.
Подивися, як Фреймут нас гарно вишиває.
Небо касаясь рукой,
Його більше не
я ухожу, но с тобой. Я повторю, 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 я люблю, я не прощаюсь.
Це Артем Кондратюк так гарно співає, це за те, що я вперше бачу, як Оля Фреймут платневі школи обласного центру України Артем
Небо касаясь рукой, каюсь, я ухожу, но с тобой останусь. Я повторю, повторю,
Це найдорожчий берет.
Ми так любимо.
повторю.
На відстані відчувається почуття, тому особливо. Правда, передаємо привіт і любов Педану і Притулі. Давайте, друзі. Бачиш? У вас квіти?
А можна посилками якимись?
Можна бандеролями?
Бомжики, вже і так вам там канапки приносять. От позоритеся, тільки жінка з хати, вже в хаті безлад, нема що поїсти. Але не тільки хлібом живе люди.
Оля, до тебе є окреме питання. Ти не змерзла там в червоній сукні, коли на вулиці стоять люди в шапках?
Бо сукня червона, а ноги вже сині.
І тиснуть тобі мешти, напевно, що ж.
По-перше, люди рано прокинулися, не встигли помити голову. Ми ж, дівчатка, знаємо, як то. Шапку одягнув і пішов. А мене от пані Шаран причесала красиво, а сьогодні мій стиль від Олени Бурби, українського дизайнера. Але що ми все про мене і про мене? Заді мене є прекрасні...
Олена Бурба?
Це нове ім'я, так?
Це сестра Дзяк, Бєх і Даць?
<laughs> І черняк.
Друзі, дивіться, оці дівчатка намалювали на знак поваги і любові до підйому ці плакати.
Порвали Фреймут.
Подивіться, наші фотографії. От коли я вмру, я впевнена, що такі фотографії ви прийдете до мого надгробка. Дуже красиво. Я тут ще молода і юна. Як тебе звати?
Це коли станеться?
Аня.
Анечка прийшла. Хлопчик теж. I love підйом. Сам малював?
З сестрою.
Скільки тобі років, як тебе звати?
9.
9 років.
Звати Костя.
40.
Кості не 40, а 9 років. І вам, дівчатка, дякую. Тут цілі такі промови. Ольга, справжня українка, як та квітка чарівна, як бері... А, то це про мене. Дякуємо, дівчатка. Притула, Фреймут і Педан, ви супер.
Найголовніше прочитала, а там далі про Педана і Притулу то не треба.
Дівчатка, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні так мальовничо передали свої почуття. Тоді ви біжіть. Дякую вам, хороші. А у нас є подарунок.
Фреймут, відпускай дітей зі сцени. В них же руки примерзли до плакатів. Хай йдуть до школи.
Забери плакати! Чого люди пішли назад з плакатами?
Друзі, плакати залишайте тут, ми заберемо.
Хай віддадуть. Я хочу плакат.
Добре, привеземо в студію, я обіцяю. У нас, до речі,
Плакати складайте Фреймут біля ніг.
Плюс 16 сьогодні в Житомирі, до речі.
Ще раз чуєш? Те прямий ефір там, Фреймут! Що немає, не виріжуть твої оговорки.
Олюсечка, ми знаємо, що в тебе є подарунок від Нескафе Класік, і зараз його треба віддати комусь гідному цього подарунку з натовпу, який перед тобою. Отже, яке в тебе є запитання для людей?
Друзі, у мене сьогодні таке запитання. Наш красивий колега Сергій Притула був у якійсь країні. Що це за країна? Зараз дивимося відео і try to guess, окей? О, англійська мова.
Ні-ні-ні, відео не дивимось. Чи дивимось?
Дивимося, Сашенька, дивимося.
Дивимось.
Отже, відео.
Зараз.
А що, дивимося?
Чуєш, а твій красивий колега Сергій Притула і некрасивий Олександр Педан
Дивимось.
І найрідніший, який
сьогодні, та? Невдалий сьогодні.
Давайте подивимося, де то.
просто бездоганний. Я майор, мне нужна ваша помощь.
То вже мер святкував.
Ні, то не той. Каже, мені нужен рубль. І ви знаєте, в Житомирі дуже милосердні люди. Всі скинулися по гривні, і мужчина пішов з зарплатою, ніж вища у нас з тобою Притула і Педан.
Він вернеться через 15 хвилин, такий самий синьо-червоний, як... Що робиться?
І ще й з друзями.
Що робиться? А що робиться? А чого такий ніжданчик йде?
Друзі, вашій увазі ми пропонуємо школу танцю «Дісквот». І з цього моменту ми оголошуємо конкурс на найтанцювальніше місто України. Житомир танцює так. Саша Педан і в Сумах, і в Чернігові бачив інші танці. А як танцює ваше місто? Дивіться підйом. І одні з найкрутіших танцюристів України визначать найтанцювальніше місто нашої держави.
It's 10 past the monkeys and quarter to his roll. Now you know what time it is. Pit last case, flow, case closed. I don't chase him, I replace him, ain't no X and O's. I hit him and I chase him, then I ask that. She sexy, she ready to sex me, so I hit it from the back in the back of the back street. No diggity, no doubt, like Black Street. Then she finished me off in the back seat. I was packing the cat in the back of the lag, and now I'm slapping and smacking it in the back of the bed.
Де вони?
Move, shake, shake, now drop what your mama said. Move, move, shake, shake, now drop what your daddy said. Move, move, shake, shake, now drop what your sister said.
Там.
Move, move, shake, shake, now drop, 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 drop.
Ти така красива, незаміжня.
Доброго ранку!
Ще раз.
Оля!
Доброго ранку, Житомир!
Мы тебя любим!
Русланочка, Ігор, Андрійко, Сашенька, Сергійчико, ми вас дуже-дуже раді бачити.
Житомир!
В Житомирі сонечко і весело, правда, Житомир? Дивіться, у нас на сцені мужчини два. Тато і хлопчик. Хлопчика сьогодні день народження. Його звати Давид. Минулого року я йому набрехала. Сказала, подарю горнятку до сервізу і не подарувала.
Что-то он не радостный.
Сьогодні Нескафе дарує два горнятка. Просимо під ваші оплески імениннику.
Ну, день рождения, папа, надо было поспать и до
Тобі точно 10 років?
Да.
11.
А що ти собі бажаєш?
Не знаю.
Побажаємо всього найкраще зараз так подумки. Дякуємо, друзі, ви спускайтеся. А ще в мене є дівчинка Ангеліна, яка в свої 5 років каже букву Р. Скажи букву Р.
Р.
Ще раз.
Р.
Притула.
Притула.
Педан.
Педан.
Педан Притула прекрасні. Посипайко.
Це неправда!
Посипай.
Ангеліночка, в тебе є запитання до...
Я не можу брехати людям!
Оля, як виявилось, під твоїми руками не тільки комп'ютери виснуть, але ще й діти.
Підвисають. І Оля, в слові педан немає літери Р.
Чого ви такі красиві?
А просто вона була, зникла. О, Ангеліна має запитання до Педана і Притули. Ангеліночка?
Дівчинко, скажи Фреймут Фрекенбок.
Каже, Фреймут.
Фреймут.
Бачите? Ага, 5 років дитині. І питання.
Фреймут Фраєр.
Увага!
Фрося.
Питання до Педана і Притули.
Чого ви такі красиві?
Чого ви такі красиві? Питається Ангеліночка.
В свою чергу ми переадресовуємо це питання до Руслани Писанки, яка дійсно сьогодні, дійсно заміняє Олю Фреймут повністю, цілком і повністю, Русланочка.
Пластическая операция. Ну да.
Дійсно, чого ти така красива?
Что? Боже мой, я еще не причесывалась, потому что.
О, та ми всі попадали тут, бачиш.
Да.
Руся, сделай так, как в гримерке. Ми такі всі гарні, тому що ми природні і натуральні.
Але знаєш,
Ми не використовуємо силікон, ботокс, пластичну хірургію, наркотики.
Ты про всех не говори, а, Игорь?
слухай, ти зараз докотишся.
А знаешь что, красота...
Це все використовує Ігорьок після нас, що залишається.
Кисенька маленькая, как тебя зовут? Как тебя зовут?
Як дівчинку звати?
Ангеліночка звати дівчинку.
Оля Фреймут
Ангеліна.
Девочка уже ушла, да?
її звати.
Но я хочу сказать, что...
Ангеліна.
Ангеліна.
Так.
Ангелиночка, красота – это улыбка. Надо улыбаться, просыпаться в хорошем настроении. Вот, и всегда, так как ты девочка, находиться в окружении красивых мужчин.
Ми в гарному настрої, правда, Житомир?
Тогда и красота будет.
Ангеліна, подорослішаєш, років через 15, дай Боже тобі просипатися з красивим принцем. Так, ти це хотіла сказати?
<laughs> Да, конечно, именно это.
І ржати.
Друзі, у нас є ще запитання до Русланочки, Андрійка і Ігорчика. Просимо, Житомир, ставте, не кремпуйтесь.
Руслана, мне к вам такой вопрос. Скажите, пожалуйста, какой должен быть мужчина внешне, чтобы вам понравиться?
Егорчик. Єгорчик.
Як-як?
Какой должен быть мужчина понравиться именно Руслане внешне?
Мне понравится, и должен быть внешне?
Ну це то по-любому має якийсь конкретний штамп бути.
Внешне, ну, он должен быть таким, с узкими разрезом глаз, желтоватой кожей, маленький такой, веселенький.
Их должно быть 10.
Брюс Лі вмер!
Хто твій кумир? Я не знаю. Ти в Китай хочеш?
Она из Гонконга приехала недавно.
Да, я люблю азиатов.
Хюдзінтао.
Серйозно?
Да.
А просто Руся Писанка знає, що у нас колись поработить Китай і готується до цього ще з давен-давен.
Вот на самом деле, главное не внешность мужчине. Главное, чтобы мужчина совершал поступки и не боялся их совершать ради любимой женщины. Так что совершайте поступки, и, возможно, и я, и другие женщины обратят на вас внимание.
Ми сьогодні зробили вчинок.
Ребята, у нас залишається зовсім мало часу до ефіру. Наша...
Ну, нарешті.
Прости, Игорюня.
Я совершаю поступок, я забираю квіти в тебе, віддаю Руслані Писанці.
У нас залишається зовсім трошки, ще має Житомир встигнути попрощатися, але раз ви вже прийшли і ви медійні персони, в яких купа, купа різних справ.
Може, є ще питання?
Розкажіть, що у вас зараз найсвіжішого і де ваші концерти?
Так, є ще питання до друзів? Є ще питання, будь ласка,
Це до тебе, Джиджу.
Не, главное,
наступне питання.
Ні, це до мене.
певцы пришли. Нет, не ваши концерты.
Питання.
У мене прекрасний подарунок мені зробили друзі на день народження.
Увага!
Прилітають 19 березня грузини, вони будуть у вас в студії. Легендарна група Мгзавребі в цю суботу в Крістал Холі концерт.
Нарешті дійдуть до нас.
Вони до вас
Слава Богу.
Вот Андрей меня пригласил на свое шоу, говорит, приходи,
будуть в четвер.
Кстати,
Пообливаєш тебе
подурачимся.
вас надо пригласить в гости, вас обливать будут
сметаною.
В тебе своє шоу.
всякими штуками. Да, свое шоу «Мокрый звездопад».
Да.
А Руслан випускає новий альбом.
И 10 лет программе «Первый поцелуй» на Кисет.
Нет, я пока еще не выпускаю, я занимаюсь программой «Соседские войны». Мы ездим по коровникам, по свинарникам
О, точно.
Давай на плюсах.
и разбираемся.
Питання від Житомира, швиденько.
Житомир, швидко питання.
Джуджула, чому це правда, що від вас пішло Санта, тому що ви її зміняєте?
Чи зраджує?
<laughs> Прекрасно.
Ось на цій ноті
Хороший вопрос.
Дякую.
мажорній хотілося б закінчити ефір.
Спасибо, дорогой мой. Ну, во-первых, я был постоянным мужчиной, читайте больше интервью и все такое. У нас есть определенные разногласия, и они исключительно наши.
Дякую Житомиру.
Все.
Дуже дякуємо за такі відверті відповіді і за
Я
Дякую за
відверті
порядочный мужчина.
питання.
житомирські емоції.
Пока, спасибо, друг мой.
Ми дуже дякуємо Весні, що так сьогодні сяяла.
Люсечка, у нас все поки що.
Ми дуже любимо вас, Педан і Притула. Ви мої такі хороші, дорогі гості.
Я популярный тип, слушай.
Ти реально круто.
Житомир, давайте ще раз обнімемо один одного. Обнімаємось, обнімаємось. І бажаємо всім хорошого дня. Дорога Україна, не ходіть по інших каналах.
Дякую місту Житомир! Ну і дякую в свою чергу.
Житомир, спасибі. Завтра зустрічайте Ольгу Фреймут у Кам'янці-Подільському, площа коло ратуші. Беріть з собою луки, стріли, списи, мечі.
І сокири.
Так, нашо, не знаю, але пригодиться.